Сьогодні закладатиму добриво для моїх дерев, винограду та кущів. Також удобрюватиму троянди. Дивіться, брунючка вже заклалася, видно, напевно. Тому буду обробляти і по листу, і під коло, під стовбурове коло. Зверху по лозі, а також по пагонах я буду використовувати монофосфат калію. Буду брати 40 грам на 10 літрів води і оброблятиму по листу. Для того, щоб брунючка гарно перезимувала взимку, ось плодова брунючка, потрібно обов'язково внести монофосфат калію зверху, тоді їй не будуть страшні морози. Цього року я буду вносити подвійний суперфосфат. Для цього я обробила пристовбурове коло, зробила 3 луночки, відміряла 150 грам суперфосфату і зараз прикопаю. Це водорозчинне добриво, тому можна просто підсипати і перекопати. Норма внесення на дерева 1-3 роки віком 150 грам, на дерева 4-6 років віком 250 грам. Можна придбати будь-яке осіннє добриво, саме головне, щоб там не було азоту або була мінімальна кількість. Чому? Тому що азот стимулює зріст молодих пагонів. Навіщо нам це на зиму? Може перемерзнути брунячка молоденька, яка прокинеться. Інжир, напевно, ці бреби не достигнуть цьогоріч. Вон уже і молоденькі з'являються, тому обов'язково монофосфатом калію оброблю, щоб задерев'яніли пагони, приготувались до зими. Обов'язково зараз потрібно закласти добриво, щоб дерева ваші були на зиму підгодовані і гарно перенесли і різні перепади температур. Коли опаде листя, буду показувати обрізку на плодоношення і обов'язкову обробку на зиму мідьвмісними препаратами. Отож зараз саме час закласти міндобрива під ваші рослини.